Тема житла для тих, кому вона найбільше потрібна, для нас дуже в фокусі. Ми працюємо з житлом, з темою житла в дуже різних форматах. Через серце Азовсталі купуємо квартири для захисників Маріуполя.
Сьогодні важливий день і важливе таке невеличке, але свято. Ми сьогодні маємо можливість дійсно видати ключі. І це таке, знаєте, підтримка, фундамент життя.
Трошки уже было страшновато начинать сначала <laughs> все. Есть у меня время, значит, надо начинать новую жизнь.
Я дуже гордий тим, що Дніпро – це було перше місто, яке приймало маріупольців ще на початку повномасштабної війни. І перший центр в Україні, центр «ЯМаріуполь», був відкритий саме в Дніпрі. Ми тоді віддали, на початку повномасштабної війни, ми віддали свою центральну міську бібліотеку.
І коли ми говоримо про такі великі форми, як гуртожитки, ми обираємо зони спільного користування, тому що для нас дуже важливо не лише щоб була власна територія, квартира, а ще щоб було спілкування, щоб творилася спільнота, яка підтримує один одного. Ми точно знаємо, що з цього проростає много всього класного.
Думаю, в мене мурахи по, по тілу. Чесно, дуже довго ми чекали на це вручення. Ми хотіли, щоб у нас було своє житло після того, як ми виїхали з Маріуполя. Нарешті, нарешті ми отримали ключі, і ми дуже, ми натхненні, ми задоволені, ми просто, ми щасливі, от чесно. Ну, я вважаю, що ось таке обладнане, обладнане житло, воно надважливе, тому вклад фонду Ріната Ахметова неможливо, неможливо переоцінити, тому що е, люди будуть жити як вдома, тобто в них є все, все хороше, все працює, так, і е, приходиш і просто можна реально відпочивати, а це дуже на сьогоднішній день важливо в наших реаліях.
Величезна роль Ріната Ахметова в, і фонду Ріната Ахметова безпосередньо в облаштуванні гуртожитків.
Ми переходимо до найбільш емоційної частини нашої церемонії. Це вручення ключів і сертифікатів маріупольським родинам.
В день захисту прав людей сьогодні в Дніпрі відкривається п'ята черга, і двадцять одна родина отримала ключі від нових квартир. Майже вісім з половиною тисяч квадратів. І сьогодні ви могли бачити чудові квартири, в яких знаходяться люди, які до цього, поки їх не евакуювали, берегли своє життя в підвалах.
Вже сьогодні ми формуємо нові програми, які сприятимуть покращенню життя людей, які постраждали від війни. І сподіваємось на наше вдале співробітництво у цих програмах.
Для нас це не лише кімнати, які всередині, але ще те, що знаходиться на подвір'ї, дитячі кімнати, сквери, спортивні майданчики. Тому що дуже важливо, щоб життя, воно було наповнено рухом, здоров'ям, емоціями, дружбою.